Всім, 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 всім доброго раночку. З вами канал Центнер спорту і я його єдиний беззмінний ведучий. Звати мене Роман. Сьогодні у нас 31 грудня, майже новий рік. Я такий думаю, треба закінчити рік і піти позайматися на брусах. Тому в нас сьогодні буде таке тренування невеличке на брусах з завершок цього року. Вже сьогодні не так рано, як інші рази. Вже зараз, мабуть, 10:30. Не хотілося чомусь мені сьогодні прокидатися зранку, але то нічого. Я вже трішки розім'явся, трішки потужне кардіо знову зробив. Це 200-300 метрів я сюди пройшов. Сьогодні вже хоч виспався більш-менш, трішки довше поспав. Ось такі справи. Давайте тоді будемо починати. І тоді будемо щось розмовляти. Буду сьогодні робити на брусах по хвилині, як то воно зветься, ЕМОм. Спробую, минулий раз робив по 8, спробую цей раз по 9. Можливо, вийде, можливо, не вийде. Зараз і побачимо. Давайте будемо починати. А! Хто на дворі займається, ви цей. Але я думаю, хто на дворі займається, люди і так вже знають, що слизько. Обережно треба бути і розминатись теж треба добренько, щоб нічого собі не заподіяти лишнього. Минулий раз це по 8 разів я робив тижня два назад. Дуже важко йшло, але я робив вдома там. І бруси, чесно кажучи, дуже незручні. Можливо, тут піде легше. Зараз будемо бачити. Перший підход поки більш-менш нормально пішов.
О, так. Спонсор показу у нас, як завжди, чайочок. Поки так і 1001 ніч. П'єм цей, що є. А, тепло. А взагалі погода гарна. Сьогодні вітру немає, сніжочок невеличкий йде. Настрій займатися є. А чи зможу позайматися? Вже побачимо. Думаю, да. Так, третій підхід є. Сьогодні забув в гуглі глянути якийсь цікавий факт. Тому сьогодні цікавий факт такий коротенький. Виявляється, земля кругла. Таке воно, я теж був в шоці спочатку, але якось вже подивився інформацію і кажуть, що да, що таке кругло. Тому не дивуйтесь. Так, всім не багатьом, але підписникам, хто підписався на канал, зараз після підходу. Всім підписникам дякую. У вас, звісно, небагато, але ви навіть пишете якісь коментарі. Я навіть і не очікував, чесно кажучи. Каналу менше 2 тижнів, а вже люди щось пишуть, щось рекомендують, бажають там успіху. Це навіть трішки приємно, чесно кажучи. Будемо тоді продовжувати. Будемо щось знімати. Ну, але вже у наступному році. Це відео, мабуть, теж вийде вже в 26-му році, бо до вечора я його точно не встигну і навряд чи буду робити.
Поки виглядає, ніби можна зробити підхід. Тобто 10 підходів по 9 разів кожну хвилину. Пишіть в коментарі, якщо хтось це бачить, що б хотіли бачити на каналі. Бруси, турніки, можливо, якийсь прес би покачати. Хоча це опасно в мене. О! О! Так, шостий, здається, підхід є. Це вже добре. Вже непогано. Чесно кажучи, думав сьогодні взагалі вже лежати і дивитись в потолок, а потім ще наїстись добренько. Але думаю, ні, треба вже цей рік закріпити, закрити, вийти трішки хоч, але позайматися. Тому сьогодні таке невеличке тренування. Скажу всім, хто ще в 25-му році став поряд, підписався на канал ЦЕНТНЕР_СПОРТУ, ви молодці і вам успіху в 26-му році. Щоб все у вас було добренько. Думав, чесно кажучи, ще сьогодні прес покачати. Але щось тут нема де, чесно кажучи. Все в снігу, все слизьке, все мокре. Тому буде тільки бруси. Прес вже буде 26-го. 26-й буде рік пресу. Пишіть, до речі, чи займаєтесь ви на дворі, які у вас враження від того, що займаєтесь на дворі.
Так що, це 8 підходів є. Ну, вже і так непогано. Ви цей. Підписуйтесь, якщо виникло бажання. Якщо не виникло, просто подивіться відео, поставте вподобайку. Я як не як, але стараюсь, щось знімаю. І ще й навіть трішечки щось там типу монтую. Там не супер монтаж, але який не який є. Я до цього моменту взагалі не знав, що це таке. Тільки бачив в фільмах, як то кажуть. 9. Ще один підхід заключний. Тоді ще чуть поговоримо. Можливо, ще один підхід зробимо просто мимо хвилини. І будемо тоді прощатися і зустрічати 26 рік. Надіюсь, він буде краще. Хотілося б сказати, аби не гірше. <laughs> Бо щось тенденція йде на упадок. Мої враження від занять на дворі, чесно кажучи, непогані. Мені навіть сподобалось. Так, цей ЕМОм ваш доробили. Трішки відпочинемо. А тут є один знайомий, ходить, займається теж на вулиці. Там взагалі звірюга. Таке лупе ви що. 60 раз робить на брусах. Я такі очі вилупив. Ну, це ти, звісно, монстр, монстр брус. Треба йому таку якусь клікуху придумати.
О! Зараз вип'ємо нашого спонсора.
Теплий чайочок. Ах.
Сьогодні прийшов знімати, у мене щось все попадало. Цей штатив щось розвалився. Телефон весь в снігу. Ця бадяжка, що крутиться, теж впала. Щось не хоче працювати. Все мокро, слизько. А такий він, да, позаймаюсь трішки просто без відео, та й все. Але якось там поскручував, поприкручував, та й якось воно є. О. Так, давайте ще один бонусний вже підхід зробимо на брусях. Добивний. І будемо прощатися. Фух, так, все. На сьогодні вистачить. Всіх вже з наступившим новим роком, хто це дивиться. Всім, щоб рік був гарний. Це був канал Центнер Спорту. Підписуйтесь, ставте вподобайки. І до нових зустрічей. Бувайте!